Всем привет! Получила заказик з Temu, часто там замовляю. Хочу показати вам розпаковку. У мене дуже багато чого е, з Temu, але я не замовляю одяг. Зараз тут хіба в цій посилці щось є. Перший раз спробую, вам покажу. Що тут цікавеньке. Що я тут не вибирала. Ага. Це я вам покажу пізніше, чи це працює, чи ні. О, вау! Такий чехол на телефон з міні-гаманцем, можна так сказати. Тут так відкривається. Один відділ такий більший і три менших, можна якісь копійки сховати. А до цього іще йде такий ремішок, можна повісити телефон. Ну, все, що потрібно, телефон, якісь картки, все з собою, як сумочка. Колір мені дуже подобається. Так, далі. Ага. Вирішила спробувати. Я, звісно, сама можу ліпити і вареники, і пельмені, але замовила таку штучку. І я не знаю, як нею ще користуватись, може хтось вже користувався на вареники. Колір можна вибрати різний.
Боже, я такі штуки заказала, о ні. Як?
А це що? Ага. А це я заказала для манікюру такий, таке копитко метало, металеве з шабер-кільце, щоб чистити під кутикулом. Так, це що таке? Все так гарно упакували. Ага, а це я замовила таке. Ого, воно закручується. А, класно. На голки. Голки йдуть з таким е, відкритим е, вушком, що не треба нитком цілювати, а можна отак ниткою продіть і вже буде. Не знаю, тут видно чи ні, не побачно. Далі я замовила ще раз. Уже замовляла, замов... замовила ще одну таку штучку для Айдуні. Бо вона у нас теж їздить автомобілем. Така на резиночки. Металеві. Так, що тут ще у мене є? Ну да, Дунечка, треба подивитися, що у нас тут є, да?
Ага, і це та сама річ з гардеробу, що я замовила, але я хотіла замовити. О, мені нравиться. Як вдіну, вам покажу. Така на танці, на спорт. Подивимося пізніше, як то виглядає, але мені подобається. Ага, і ще тут таку штучку замовила. Як е, установлю, спробую, вам покажу. Я думаю, ті, хто знімає щось, фотографує, то для них буде це крута штучка. А, а це теж, оце даже виглядає круто. Вкладинка на паспорт. Тут теж така вона, можна положити і паспорт, і карту побиту, і права, і все, що ви маєте. Такий навіть, можна сказати, гаманець. Але класне таке. Навіть мені подобається. Так, далі. Ну, звісно, це що рекомендос, хто має тваринок, собачок і обов'язок прибирати за ними. Замовляю такі для них кульочки. Тут це дешевше, чим в зоо. Зато поэтому ми маємо тут трошки запасик. Ну, моя помощниця тут мені так допомагає, що капець. Класні кульочки. І ще замовила таку штучку. Хочу спробувати. Не знаю, як воно буде робити. О, прикольно, на, теж на ю ес бі чи ю ес бі. Така штучка. Вау. На п'ятки, на кірку. Шкірку. Боже, як воно працює. Невідомо. Коротше, така штучка. Як спробую, кому цікаво, дам знать, справляється чи ні. І в наборі ще дві запасні такі штучки.
Це для Айдуні. Так? Покажи Айдуні. А скажи привіт. Ну скажи привіт.